Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я приїхала з роботи, як завжди, і готую вечерю. Сьогодні в мене буде гамбургер і супчик овочевий на курячому жирку. Бульйончик такий. Жирки я позрізала, зварила бульйончик і буде супчик. Тому пропоную до перегляду. Всім гарного вечора!
Бульйончик готовий. Це всі овочі, які я буду туди кидати, спеції. В киплячий бульйончик я нарізаю всі овочі такими крупненькими кусочками і кидаю. Ще будуть тут перепелині яєчки, в кінці я кину. Овочі вже варяться, як бачите. Далі я кидаю спеції, закриваю кришечкою і трошки проварюю. Потім готую зелень, теж додаю до супчика. Все прокипає і в самому кінці додаю яєчки. Суп майже готовий, ще дві-три хвилинки і все. Суп дуже смачний получився, супер. Далі буду готувати гамбургери. Оце овочі для гамбургерів. На розігріту сковородочку я кладу булочки. Це верхній шар булочки, кришечки. Нижній намазую майонезиком трошечки. Ці поки підшкварюються. І кладу всю зелень. Як бачите, по слоям, це вже не має значення, як ви там його покладете.
Піджарюю котлетку, теж трошечки її змазую майонезиком, ще кладу по кусочечку помидорки, перчиком притрусюю, все за смаком і накриваю піджареними булочками. Всім смачного, друзі! І на все добре, мирного неба! Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал і ставити лайки. І десерт. На все добре, друзі!